Черговий фокус на польському кордоні. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже знаєте про те, що польські фермери давно почали блокувати пункти пропуску на україно-польському кордоні і не пропускати зерновози. Чому так, це я розкажу в своєму наступному відео. Ну, але та ситуація, яка сталася сьогодні, сьогодні у нас двадцяте лютого, так от ця ситуація показує, що, як то кажуть, не все так однозначно. Справа в тому, що сьогодні, з двадцятого лютого, поляки заблокували абсолютно всі пункти пропуску на кордоні між Україною та Росією. Причому це не, не лише пункти пропуску, куди проїжджають машини, а це стосується і залізничних шляхів. Більше того, вони блокують не тільки зерновози, а вони не пропускають навіть автобуси з українцями, які через територію Польщі їдуть далі в Європу. Одне з таких відео я опублікував тільки що на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І там чітко видно, як поляки просто трактором перекрили дорогу, зупинили автобус і дуже красномовно кажуть українцям: курва, їдь на Україну. Отож, із цього всього можна зробити висновок, що це вже не просто фермери блокують кордони. В свою чергу українська влада просто набрала в рот води і мовчить. Жодного слова по ситуації на кордоні. Жодного. Саме тому мені здається, що це просто черговий договірняк і все це просто фокус. Чому фокус? Тому що коли відволікається увага в одному місці, справжні події відбуваються зовсім в іншому місці. І, можливо, таким чином українська влада намагається відвести увагу від тієї критичної ситуації, яка зараз на фронті. Насамперед у Запорізькій області, в районі Роботиного, де росіяни наступають дуже потужно. Ну і, звичайно, на Авдіївці росіяни також не зупинились, вони продовжують свій наступ. Паралельно з цим на Куп'янському напрямку також зосереджена дуже велика армія росіян. Тому мені здається, що весь оцей кіпіш на польському кордоні, він і був організований між українською та польською владою. І зроблене це для того, щоб відвести увагу від провалів на фронті. А як ви думаєте, оця ситуація на україно-польському кордоні – це лише відволікання уваги? Чи все ж таки поляки поклали око на західні регіони України?